Добрый вечер, друзья! Олег Скрипка, Ніна Матвієнко, президент Янукович и его книги. Все это в программе «Проти ночи» с Павлом Шереметом. Подведем итоги недели. Поехали! А у нас в студии человек, который ведет упорную воспитательную работу, приближая украинцев к прекрасному, пытается затронуть тонкие струны в душе украинцев. Знаменитый музыкант Олег Скрипка. Встречайте! Здравствуйте, Олег. Рад с вами познакомиться. Наконец-то. Присаживайтесь.
Вітаю всіх.
Хотя я слышал, что вы пытаетесь отобрать у нас хлеб, у нас, журналистов, телеведущих, что вы тоже сейчас будете вести телевизионную программу, где будете задавать людям провокационные вопросы. Даже пилот уже записали, правда?
Е, неправда. Е, <laughs> ідея...
Ну, слава богу, мне полегчало.
Ні-ні-ні, ідея є, але, але е, в мене були такі провокації. Е, я е, працював як журналіст і приїжджали е, оце, ну, шоу французьке Нотр-Дам де Парі. Е, і, ну, і була в них така репетиція і прес-конференція. От, і, і мене знайомі, знайомі кажуть, давай візьмемо в них інтерв'ю. Ну, я прийшов як журналіст, я, ну, хочу теж, мені цікаво побути в вашій шкурі. Оце як, е, ну, відвлікуся від теми, чоловіки завжди, ну, хочуть відчути, що відчувають жінки.
Ну, так далеко, конечно, мы не заходим в своей работе.
От, а жінки чують. Да, от, а я, ну, а я як артист хочу відчути, що відчувають журналісти.
Да.
От, і е, ми прийшли на Нотр-Дам де Парі, і вони провели репетицію, і там, як завжди, там стали такі запитання, чи є у вас котики вдома, чи там, ну, на якій марці машині ви їздите, такого плану, ну, глибокі запитання.
Да, да. Да, неожиданные, серьезные.
Да, не, не, да, такі. І, а, а я так, ну, французькою мовою почав ставити запитання, але і потрошку їх вивів те, що от ви співаєте прекрасно французьку мову, я знаю, що там є англо, англійська версія, російська, російська версія. Чи не хочете ви заспівати українською мовою? Вони кажуть, ну ми хочемо, та, це там дуже довго.
Ну, культурные артисты, да.
Культурно ввічливі. І довго, довго готуватися. Я кажу, в мене все готово, достаю баян.
<laughs> Достаю баян і е, їм даю транскрипцію, як, як, як ти мене любити, Києве мій. Французькою транскрипцію. Я знаю, як це писати. А вони кажуть, це нічого там, це не похабщина. Я кажу, я кажу,
<laughs> Да, действительно, как учат иностранцам некоторым словам.
я кажу, ні, ні, там, я думаю, що попадалися вони такі штуки. Я кажу, ні, ну, все класно. От, і, і мелодія сподобалася, я кажу, це гімн Києва, от, ви можете, ну, там, зробити такий експеримент. От, і вони заспівали це, в чотири голоси відразу розклали. От, і е, їм, ну, такий мій експеримент, журналістський експеримент, їм сподобався. Так. А потім е, їх виступ е, в Палаці спорту нашому, е, вони закінчили, вони на сім голосів розклали, і вони, коли вийшли на, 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 на поклон, вони заспівали «Як тебе не любити, Києве мій» з моєї подачі.
Вот эту песню, которую... Да, здорово, слушай.
От, я кажу про те, що, про те, що ну, от, журналісти теж можуть дуже-дуже багато, якщо включити, включити.
Настоящие журналисты, да. <laughs> Ну, а, кстати, а у вас котики-то есть дома?
Е, от в мене є заготовка. <laughs> Немає. Котики.
А я подумал, заготовка котика. <laughs> Вы в это, сейчас очень много организовываете фестивалей, куда приходят тысячи, десятки тысяч людей. Это какой-то для вас новый этап уже в жизни? Что просто музыки, концертов недостаточно?
Е, співаємо, я як, як артист співаю, е, співаю пісні, і як е, будь-який діамант, він, е, він потребує оправи. І оце обрамлення, обрамлення – це є сама організація, контекст культурного фестивалю. І якщо ти приходиш і ну, ти виступаєш на збірній солянці, як це називається, ти, ти не можеш, ну, той меседж чи так, так вистрілити, так, так заблищати, як, як діамант. І, в принципі, це було спочатку е, якби е, для себе, так, щоб мої, мої проекти, мої, мої пісні могли звучати там, е, звучати в контексті.
В таком контексте необычном. А вот сейчас в Украине тоже вот такое время, оно постоянно то спокойное, то напряженное, то спокойное, то напряженное. И а, люди ждут от музыкантов, ну, какого-то революционного слова, эм, какой-то революционной песни, какая-то часть людей. А музыканты, которые когда-то ассоциируются с революцией, они молчат. Почему? Вот вы молчите.
Ми живемо в період, е, прекрасний період, е, насправді, тільки його треба усвідомити. Ми е, живемо в період будування громадського суспільства, насправді. Політики безпорадні, вони нам нічого не можуть е, запропонувати, і це є правильно. І нарешті люди починають розуміти, вже ми, е, ну, багато людей перестали скаржитися на уряд, і люди просто роблять.
Спасибо вам большое, что вы к нам пришли.
Не дают покоя людям внушительные писательские гонорары президента Виктора Януковича. Как вы знаете, он получил в прошлом году два миллиона долларов за свой писательский труд. два миллиона долларов – это стандартная ставка гонораров Януковича за последние годы. За меньшую сумму он даже ручку не возьмет в руки. И я его понимаю. И хоть миллион долларов президент откатил на благотворительность, завистники все равно не унимаются. Как так можно, возмущаются они. Моника Левински столько не получала за свои эротические мемуары о президенте Клинтоне. Что вы возмущаетесь? Вы сначала найдите книги президента, потом попробуйте их прочитать, и вот тогда возмущайтесь. Да, именно таким нелегким путем пошел мой коллега Сергей Андрушко. И наша рубрика «Достоевский».
Віктор Янукович за минулий рік отримав найбільший дохід не як український президент, не як доктор економічних наук, не як професор, а як український письменник. п'ятнадцять мільйонів гривень гонорару. Ми вирішили розшукати книжку, яка зробила нашого президента мільйонером. У книгарні «Наукова думка» ми не знайшли книг автора Віктора Януковича. В іншій книгарні нам показали найпопулярніші книги.
Топ-двадцятка найбільш продаваємих книжок по нашій мережі.
Слухайте, ну я тут не бачу, не бачу е, Віктора Януковича.
А, <laughs> ну, не знаю.
А у вас є взагалі книжки, хоч одна книжка Віктора Януковича?
Янукович. Е, ні, але є його однопартійців, є Анна Герман.
Ви знаєте, хто найуспішніший, найбагатший український письменник за дві тисячі дванадцятий рік?
Не знаю. Ну, може, це як його? На К прізвище це.
На К?
Да. Та є там вона це.
Добрий день. Скажіть, а от хто, на вашу думку, найбагатший, найуспішніший український письменник? Я. Далі ми побували ще в одній київській книгарні. Спочатку нам здалося, ми знайшли те, що шукали, але це виявилася книга не автора, а про автора.
Вона видана десь місяць тому.
Ага. А скажіть, а от е, є у вас книги за авторством самого Віктора Януковича?
Ні, на жаль, немає.
Як?
Так їх же ж нема.
Ми не здавалися. Вирішили відвідати головну бібліотеку України імені Вернадського. Тут до нашого приїзду підготувалися серйозно. Нас зустріли у спеціальній кімнаті все керівництво бібліотеки.
Костенко Леонід Йосипович, керівник відділу бібліометрії та наукометрії.
Кулаковська Тетяна Леонтівна, я вчений секретар бібліотеки.
Коваль Тетяна Миколаївна, за відділу комплексного бібліотечного обслуговування.
Попик Володимир Іванович, генеральний директор.
Василюк Віктор Степанович, заместитель генерального директора, заступник генерального директора.
Павлуша Тетяна Петрівна, виконуюча обов'язки заступника генерального директора.
Мирослав Леськів, помічник генерального директора.
І Сергій Андрушко, журналіст. Згодом нас повели показати зібрання книжок Віктора Януковича.
Фонд президентів.
Ага.
Нашій бібліотеці доручили створити такий фонд, який збирає всю літературу, подарунки.
А хто доручив?
Адміністрація президента.
О, це, це всі президенти тут, я так розумію. Тут подарунки. Колись їх подарували президенту. Є глобус, дитяча картина, китайські вази.
Подарунок президенту Віктору Федоровичу Януковичу від заступника голови Державної ради Китайської Народної Республіки Джана Дедзянга.
Царства зникають, а вази залишаються.
Будемо сподіватися, що так.
Нарешті ми знайшли книги Віктора Януковича. Є тут кандидатська дисертація. Дисертація на здобуття наукового ступеня кандидата економічних наук. дев'яносто шостий рік. Є тут спільна книга двох письменників Януковича та Азарова. Тут і е, Микола Янович Азаров. Разом з Януковичем написав книгу.
А Азаров один із провідних фахівців взагалі. Це ж він нам відомий зараз як політик, а ми то його в академії знаємо як серйозного, дуже вченого.
Ага. Так. Є тут і про Віктора Януковича. А, це про нього, так? Істинно созидатель. Не було тут лише книг за два останні роки.
Бібліотека якихось прав юридичних одержувати всю літературу немає.
У бібліотеці імені Вернадського нам порадили звернутися в інший заклад. За моєю спиною книжкова палата, установа, де реєструють усі книжки, надруковані в Україні. Це останній шанс знайти книгу Віктора Януковича. Книга автора Віктора Януковича тут є, але чотирирічної давнини.
дві тисячі дев'ятий – це останнє надходження.
Ви маєте реєструвати всі книжки, які виходять в Україні?
Ми маємо реєструвати всі книжки за умови, що вони до нас надходять.
Які...
Якщо видавництво було не українське, то ми можемо і не отримувати такий обов'язковий примірник.
Ова. Це означає лише, що Віктор Янукович надрукував свою книгу за кордоном. Таким чином, ми ніколи не дізнаємось, яка ж ця книга. Наступний наш репортаж має бути з Австрії, де одного разу вже видавали книгу президента Opportunity Ukraine, завдяки якій її автор розбагатів на п'ятнадцять мільйонів гривень.
У нас сегодня в студии женщина, которая пробила себе дорогу исключительно своим удивительным талантом, не замутненным никакой политикой. Народная артистка Украины, золотой голос страны Нина Матвиенко. Добрый вечер.
Добрий вечір.
Как приятно вас видеть.
Спасибі.
А вы же легенда, ну, украинской музыки, украинской песни.
Та я думаю, що кожен на своєму віку, коли так відчалює від берега трошечки, або причалює вже до берега, стає легендою.
Вас смущают, когда вас называют легендой, да?
Ні.
Не смущает?
Ні, ви знаєте, казала мама, та хоч і мішок одягніть, та, чи кошіль на голову. Головне, щоб голос звідти звучав.
Ну, голос у вас прекрасный. Ну, молодежь, на, наверное, когда э, с вами встречается, ну, они немножко в шоке, они э, уже знают, что сорок шесть лет, да, вы на сцене или больше?
Ні, сорок два. Я так навіть не, щось не приділяла.
И люди ждут, что сейчас зайдет Нина Матвиенко в, в таком ореоле.
В солідному шлейфі, з сивим волоссям.
Да, да, да. Но часто вы сталкиваетесь вот с такими неадекватными ожиданиями?
У мене такий був один момент, я виступала в селі. Це ще коли ми, е, ну, якось такі були моменти, що по селах їздили. І я зачіпляюся за шнур якийсь там був. Ну, вони ж також ждали Ніну Матвієнко, бабусів багато прийшло, школярів, ну, знаєте, кожен свій образ продумав і видумав, яка ж та Ніна Матвієнко. Я зачіпляюся за цей шнур, і рачки долітаю до мікрофона. І в поклоні рачки чуть не долізла до них. Зупинилася, повертаюся, кажу, нарешті, кажу, я прибула.
<laughs> Все решили, вот какой ход хитрый.
Ви знаєте, п'ять хвилин люди так сміялися, що...
<laughs>
Тому що мікрофон рачки теж я його <laughs> поклала, бо якби не він, ми б перелетіли разом.
А это был у вас такой народный поклон.
Такий був народний поклон, да, і, можливо, те, що Ніна ще не вмерла, <laughs> як не вмерла Україна.
<laughs> Як не вмерла Україна. Ну, я вообще считаю вас основоположником такого жанра на телевидении, как видеоклип. Вот у нас есть э, фрагмент, давайте посмотрим.
Ще брови мої не вищипані, бачите?
Да, да, еще Черноброва.
І п'ятдесят чотири кілограми я там важила.
пятьдесят четыре килограмма.
Да, п'ятдесят два, п'ятдесят три, отако.
Сейчас-то, конечно, уже пятьдесят шесть наверняка.
шістдесят.
шестьдесят, да, прибавили вы, конечно.
Да.
Можно слушать бесконечно.
Я дуже соромилася камери. І коли мене там повертали, то це як не жива була. <laughs> Такось, що сидиш, а туди.
И до сих пор боитесь камеры?
І мікрофон боялась.
Нет, уже все, преодолели это.
Ні, зараз трошки я сміливіше стала.
От, е...
Ну, поэтому а, в этих клипах вы как принцесса, как, а, как царица, и поэтому как мумия.
Та ні, як мумія. Ну, така, знаєте, нерух, нерухлива, отак очі тільки дивилися, і все головне. Так тоді ще й так, до речі, вимагалося. Не рухатися, стоп, починай, а, а. І ти стоїш такий, знаєте, тільки кліпаєш очима.
Шаг вправо, шаг влево.
Да, та якась така була система, не було такої, ну, вільності, вольності, ну, розумієте, щоб ти чи йшов, чи якось там, ось тільки ця доріжечка, не туди, не сюди.
Вы можете тоже вот так вот с места что-то спеть для нас?
Да, тихенько, якщо можна, щоб не.
Да, конечно.
Я написала сама пісню, яка стала, до речі, народною, ще була дівкою, і в мене був такий, ну, захват від весни, <clears throat> все цвіте. Я перелізла, пам'ятаю, через вікно, слова пишу, і тут же мене на базі пісні народної прийшла якась інша зовсім мелодія. Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Ой!
Прекрасно. У нас в гостях была великая певица, золотой голос Украины Нина Матвиенко. Это для вас, от нас, благо, э, за, ваш, за ваше прекрасное искусство, от благодарных поклонников.
Спасибі. У, сьогодні ви всі. <laughs> Благодарю вас.
Сегодня у нас вечером в гостях сестры Тельнюк, Леся, Галина со своей новой программой. Я прослушал всю программу несколько раз. Мне очень понравилась песня «Нью-Йорк», клип э, на эту песню. Но мне показалось, что программа такая печальная, программа не для эстрады, программа такая на, на грани уже классики. Почему столько печали?
Насправді це не печаль, це такі почуття, які, які є любов. А тому там є і печаль, там є і радість, там є всі-всі почуття, які, які нагромаджуються в серці людини, коли вона по-справжньому закохана.
Светлая грусть, как я это называю.
І тому ця е, програма, от вона сприймається, коли у тебе хороший настрій, вона тобі здається весела. Коли у тебе щасливе кохання, вона здається абсолютно щасливою такою. От, а коли тобі трошки сумно, то ти саме і сприймаєш. Тобто вона є відповідником кожного серця, яке здатне любити.
Мой мозг взорвал видеоклип на песню «Нью-Йорк», на слова писательницы Забужко. Песня про Нью-Йорк, а по картинке Киев. Почему? К кому пришла в голову вот такая неординарная идея?
Ну, ідея прийшла в голову Назару Стригуну, це наш директор, і він, власне, так, так склалося. Ми вирішили, що це буде саме Київ, тому що це пісня про Нью-Йорк, але про ту країну, в якій ми повинні жити, яку ми повинні любити. Тобто це дуже патріотична пісня.
В вашем альбоме, в вашей новой программе песни на стихи Забужко, но есть и песни, стихи, которые, Галина, вы написали. Ну, не волновались, что ваши песни будут рядом с песней маститой писательницы, и люди будут сравнивать тексты и говорить, что вот здесь рифма не такая серьезная, здесь как-то полегче, чувствуется разница.
Угу.
<clears throat> Кажи, Леся.
Ну, я думаю,
<laughs> Вона...
Вы не отговаривали <laughs> Галину?
ну, ми говорили так на цю тему не один раз, але я думаю, що тут в цій ситуації немає абсолютно ніякої конкуренції. Галіни вірші, вони прекрасні, і вони абсолютно своєрідні, вони мають свій характер, свій стан, і вони добре лягають на музику. І це таке абсолютно гармонійне поєднання, яке, мені здається, просто виходить з середини нашого єства, і воно дуже природнє.
Та, це як сестринська потреба нам одна перед одною сповідатися. Тобто я якимись текстами, Леся музикою, і ми одна одну одразу розуміємо вже потім, коли ми формуємо пісню, коли ми вже народжуємо це дитя, яке називається пісня, то воно вже таке нашеньке.
Так. І в контексті всієї, всієї цілої програми воно дало абсолютно такий і наш настрій, і наш погляд на взагалі поезію, і на е, любов як таку в цілому.
Через сто, півтори сотні тисяч років фосфоричний пил сьогоднішнього снігу і тепле мерехтіння іграшкових і скоро білими крилами вкриють землю. Це так очевидно, ласкаво, фотографічно, метелики синіх, розпростерта русалка, все тропимий день, і тонка біла стрічка, сонячний диск без очей рота, ранить сонне галузя жагою світання. А я так хочу тебе любити, просто тебе любити, через сто, півтори сотні тисяч років, просто любити тебе. Через сто, півтори сотні тисяч років просвітлено миті колючками білого снігу. Прийдемо ми, вчорашні пра-пра, пра-пра-пра, пра-пра-пра, в мерехтінні блакитного пилу. Це так очевидно, ласкаво, фотографічно, метелики синіх, розпростерта русалка, все тропимий день, і тонка біла стрічка, сонячний диск без очей рота, ранить сонне галузя жагою світання.
А я все буду тебе любити, просто тебе любити. Через сто, півтори сотні тисяч років, просто любити тебе. А я все буду, я буду. А я все буду, я буду, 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 а я все буду. А я все буду тебе любити, просто тебе любити. Через сто, півтори сотні тисяч років, просто любити тебе. А я все буду тебе любити, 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 а я все буду, а я все буду.
Снег растаял, дороги тоже, солнце ярко светит, настроение с каждым днем улучшается, длинные выходные приближаются неумолимо. Так что все будет хорошо. Это была программа «Проти ночи» с Павлом Шереметом. Увидимся на следующей неделе. Пока!